Вітаю вас на нашому YouTube каналі. Сьогодні хочу вам показати, як я готую соляну карамель. Для соляної карамелі нам потрібно 150-200 грам цукру, 50 мл води, трішки масла, сметану, приблизно 3 столові ложки. Варю я в алюмінієвій каструльці, засипаємо сюди цукор і заливаємо воду. Масу ставимо на плиту. Варимо постійно помішуючи приблизно десь 15 хвилин до такого коричневого карамельного кольору. Коли закипіло, робимо трошки менший газ. От дивіться, тепер вона стала такою коричневою. Зараз буду додавати сметану і буде пінитися так. І тепер додаємо кусочок масла. І самий головний інгредієнт, ще забула, пів чайної ложки солі. Перемішуємо, і наша карамель готова. Переливаємо її в мисочку. І от погляньте, яка гарна наша карамель. Вершки або сметана додають такого смаку ніжного, сметанкового, вершкового. А сіль робить такий цікавий присмак. Коли схолоне наша карамель, ми можемо її куштувати або намащувати на хліб, або прикрашати наші тортики чи печиво, що завгодно. Смачного!